Росія перетягла до Брянської області дивізіон ракетного комплексу «Бал». Киян і жителів області закликають не нехтувати повітряною тривогою, бо летять вони дуже низько і дуже швидко.
Так, Х-35 вони можуть долетіти на Житомирщину, Полтавщину, Черкащину, Чернігівщину, Сумщину, аж до Харківщини. Тож легковажити не слід, бо час польоту цієї ракети на максимальну відстань всього 17 хвилин. Ну і не забуваємо при цьому, що під боком білоруський диктатор, який з новою силою почав волати про те, що має доступ до російської ядерної дубинки.
Ну і, власне, усі ці нові ризики підсумовувала наша Дарина Добровольська.
Чотири пускові установки по 8 крилатих ракет у кожній. Загальний залп – 32. Це склад дивізіону одного з російських берегових ракетних комплексів «Бал». На його озброєнні дозвукові крилаті ракети Х-35 та Х-35У, що летять зі швидкістю до 900 км на годину на низькій висоті і майже непомітно для радарів. Їх основна ціль – військові кораблі.
Дальність ураження 260 кілометрів, і таким чином противник може їх застосовувати по наземних цілях. Це, звичайно, так би мовити, крилата ракета з дозвуковою швидкістю. Бойова маса 35-ї становить 145 кілограмів, ну, до півтора десятка кілограмів. І, ну, відповідно, летить вона, як і звичайна крилата ракета, по рельєфу місцевості, відповідно, ну, з висотою, яку запрограмував уже на старті ворог.
Раніше щонайменше один ворожий комплекс «Бал» стояв на півдні, поблизу Чорного моря. Та нещодавно росіяни перемістили його до Брянської області РФ, що межує з Україною на півночі, повідомляють у Генштабі.
Противник збільшує кількість тактичних груп ракетних військ в прикордонних з Україною районах. За наявними даними, в Брянську область переміщено дивізіон берегового ракетного комплексу «Бал».
Такими ракетами ворог вже обстрілював українські міста, зокрема Одесу та Миколаїв. Сьогодні під загрозою ще 7 областей. За даними Генштабу, протикорабельні ракети Х-35У здатні долетіти до Житомирської, Київської, Полтавської, Черкаської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей.
Росіяни не пробиваються вже існуючими ракетами, тобто ці Х-101, Х-555. Бачимо, що не пробиваються вони і балістичними ракетами, і от застосовують вже в такого типу нову ракету. Вони будуть застосовувати їх в комплексі з іншими ракетами, а також шахедами, для того, щоб пробити, ну, по-перше, виявити наші системи протиповітряної оборони.
У силах протиповітряної оборони кажуть, пуски Х-35У з півночі – це ще один рівень загрози. Час підльоту до цілі – лічені хвилини.
Наші зенітні ракетні комплекси збивати такі цілі здатні, але щоб це було ще ефективніше, зброї потрібно більше.
Комплекс «Бал» може запускати ракети Х-35 на невеликій відстані від державного кордону України, ну, скажімо, Брянська область, про яку зараз йде мова, і часу на реагування, ну, доволі буде таки мало. Підліт до, скажімо, столиці чи інших регіонів буде становити лічені хвилини.
За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, застосування протикорабельних свідчить про брак класичних крилатих ракет у ворога. Але це, на жаль, не зменшує ризики атак України з неба.
Ці ракети не є високоточними. Навряд чи вони спроможні будуть вчинити серйозне руйнування на об'єктах військової інфраструктури нашої країни, на об'єктах, які мають відношення до Сил оборони України. А от щодо реалізації тактики ракетного терору по відношенню до цивільного населення нашої країни, так, вони цілком спроможні це робити.
Окрім ракетного терору, продовжує Росія свій ядерний шантаж. Нахабно, в обхід будь-яких міжнародних норм, країна-терористка перетворює Білорусь на свою військову базу. Білоруський псевдопрезидент кричить про те, що нібито перші тактичні ядерні заряди вже на їх території.
Це взагалі остання ставка Путіна і підрив ГЕС, і от ігри з цією ядерною зброєю. В нього вже ніяких інших інструментів там впливу не залишилося. Тому він використовує це вже по максимуму.
Потуги Путіна залякати Україну усіма можливими способами передусім свідчать про бажання сідати за стіл переговорів та висувати свої умови, кажуть політичні та військові оглядачі. Утім, українська влада та вище військове керівництво на жодні угоди з терористами йти не збираються. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.